От скажіть, як ви вивчаєте англійську мову? Правда, що при можливості ви прислухаєтеся до носіїв мови, вважаючи, що вони говорять тільки правильно? І вивчаєте англійську за допомогою кінофільмів, якихось англомовних фільмів, тому що вважаєте, що в фільмах так само англійська ну просто перфектна, ідеальна. Чи, можливо, ви йдете у супермаркет, дивитеся на вивіски і думаєте, ось це потрібно запам'ятати, тому що ось тут вживається таке чи інше слово. І думаєте собі, ну, звичайно, де, а в супермаркеті повинно бути написано все правильно. Все це, звичайно, можна робити і потрібно, але тільки тоді, коли ви подивитеся це відео. Чому? А все просто. У цьому відео покажемо 5 найпоширеніших помилок, які допускають навіть носії мови, навіть у супермаркетах можуть підвести вас під монастир, тому що пишуть з помилками. І я зараз покажу, на що потрібно звертати увагу. Обов'язково залишайтеся до кінця цього відео. На протязі всього відео буде цікаво, і ми не тільки помилки будемо розглядати, а й які правильні версії тих помилок. І що допоможе нам чітко розуміти відмінності, побачимо нюансики, які є, цікавинки. І в кінці кінців ви будете краще навіть розуміти англомовних, тому що будете знати, що вони там таке собі бурмочуть, а ви вже будете знати, до чого це відноситься. Ну і так само у кінці відео я покажу вам три конкретні поради, як саме ми можемо не допускатися цих помилок. Одна з помилок – це подвійні заперечення в англійському реченні. Не можна у реченні два рази заперечувати в одному реченні. Одне й те ж. Тому що в англійській мові по значенню англійського речення це буде навпаки ствердження. Ви хочете заперечити, а вийде ствердження. Наприклад, I don't know nothing. Так не можна сказати в англійській мові. Це буде означати, що ви знаєте щось. I don't know nothing. I don't, заперечення do not. І потім nothing, нічого, так само заперечення. Тому що, і тому тут як би виглядає переклад цього? Я не знаю нічого, а означає я знаю щось, а нічого я не знаю. Звичайно, в інших мовах це навпаки може підсилити навпаки це твердження, але в англійській мові дві заперечення або подвійне заперечення взаємно нейтралізують одне одного, і речення стає протилежним за змістом. Як уникнути цієї помилки? Просто не вживайте подвійні заперечення у англійській мові. До цього потрібно потренуватися, щоб так було. Наприклад, у реченні I don't know nothing about that movie означає, що я щось знаю про той фільм. Я не знаю нічого. Ми би так перевели. І в нас би це звучало, ну, нормально.
А в англійській мові правильно сказати, що я не знаю нічого про той фільм, було би I don't know anything about that movie. I don't know, я не знаю, одне заперечення, а anything замість nothing покаже нам, що ми просто не знаємо нічого. Пам'ятаєте, у нас є відео про any на цьому каналі, подивіться, недавно воно було. Наступна помилка – це misplaced modifiers, або коли ми використовуємо модифікатори не на тому місці. Що таке модифікатори? Це те, що пояснює інше слово. Слово, яке пояснює інше слово. Важливо пам'ятати, що модифікатор у англійській мові або modifier потрібно тримати найближче до того слова, котре воно пояснює або показує його з іншої сторони. Ось, наприклад, Running down the street, the car almost hit me. Здавалося б, що тут неправильного? А тепер порівняйте з правильним реченням. As I was running down the street, the car almost hit me. Яка тут різниця? У першому реченні running більше відноситься до car, правда? І ми би переклали як: біжучи вниз по вулиці, машина майже мене збила. Тобто машина, біжучи вниз по вулиці. Значення в англійській мові саме таке у цьому реченні в першому. А в другому, де я вже ставлю себе наперед і показую, що то я біг вниз по вулиці. As I was running, той час, коли я біг по вулиці, вниз по вулиці. Я біг, машина майже мене не збила. Це слово, яке виступає в цьому реченні як modifier, running, воно повинно бути ближче до мене, якщо я хочу показати, що то я біг. А якщо бігла машина, то ближче до машини. Бачите, в першому реченні про мене аж в самому кінці, а в другому вже говориться зразу. Як уникнути таких помилок? Переконайтеся, що модифікатор або modifier in English описує правильне слово, стоїть біля того слова, котре воно описує. Якщо такого слова у вашому реченні немає, то подумають про інше. Тому, можливо, треба у ваше речення ввести ту особу або те слово, яке буде описувати ваш modifier. Не випускати його з речення, так як тут у прикладі в першому. Ось зараз дам вам цікаве речення. Перекладіть його самі, будь ласка, і запишіть у коментарі переклад, як ви це зрозуміли. Зразу попереджаю, що modifier тут стоїть неправильно, не на правильному місці. Flying over the countryside, the cow was visible from the airplane. І, можливо, захочете написати правильний варіант, так, щоб це було все на місці, щоб не корови літали, а літаки.
Вже скоро я вам розкажу про те, як можна у магазині потрапити на неправильні вивіски і завчити їх на пам'ять, і потім використовувати це як граматика. Тому поки що не йдіть нікуди. А тепер подивіться про наступну помилку. Who або whom, коли плутають who і whom. Наприклад, the teacher who you spoke to yesterday is absent today. Це неправильно. Там сказано who, я поясню зараз чому. А правильно буде як? The teacher whom you spoke to yesterday is absent today. Вся справа в тому, що who вживається для підмета. Підмет або subject, тобто who заміщає subject. Whom ніколи не заміщає subject, не може ставитися замість subject, замість підмета. Зараз, звичайно, поясню, як не допустити цих помилок, але ще вам скажу про whom. Whom використовується найбільше як додаток у реченні. Тобто whom буде використовуватися як слово, на яке діє дія. Пам'ятаєте? Subject, verb, object, place, time. Порядок слів в англійському реченні. Ось whom саме буде на місці object, verb, object. На кого діє дієслово. Як уникнути цієї помилки? Насправді все дуже просто. Треба задати питання, на яке можна відповісти, щоб це було he або him. Якщо відповідь на ваше питання буде him, то тоді використовується в реченні whom. Кому, для кого, з ким. Якщо відповідь на питання буде he, використовуйте who. Наприклад, це речення про вчителя, з яким хтось говорив учора, а сьогодні той вчитель відсутній. Як би ви задали запитання, щоб перевірити себе? The teacher whom you spoke to yesterday is absent today. Did you speak to him yesterday? Чи ти говорив до нього вчора? Бачите? Ви там не задасте питання Did you speak to he yesterday? А to him. Ось там, де можна задати питання, використовуючи to him до того речення, там використовується whom. А ось і цікавинка про цю помилку. У розмовній мові, хоча whom технічно правильний у багатьох випадках, більшість людей опускають його. Ну це тільки в розмовній мові. І навіть носії часто не замислюються над цим фактом. Тому дуже часто ви можете почути від носія who, і навіть те речення "The teacher who you spoke to yesterday", до якого ти вчора розмовляв, сьогодні відсутній. Вони можуть легко це використати, а ви приймете це за чисту монету, а потім, коли потрібно здавати екзамен, ви напишете таке, а вам поставлять: "О, вибачте, це речення повністю неправильне". Тому що граматично воно неправильне, якщо використати в тому реченні who. У цьому ж і проблема, що багато носіїв мови не дуже ретельно ставляться до своєї граматики. Ну а ми приймаємо їхні помилки за чисту монету і використовуємо їхні помилки в нашій розмові.
Від сьогодні вже будете знати, коли використовується who, а коли whom. Ну а тепер про помилки в супермаркеті на вивісках. Найбільше, коли ви підходите до каси, інколи сама перша каса буде у нас мати вивіску там 10 items or less. Тобто помилка полягає в тому, що дуже часто носії мови плутають використання less і fewer. Це коли ми порівнюємо вниз. Пам'ятаєте, в нас є відео про порівняння прикметників. Малий, менший, найменший. І ось тут у нас less і fewer дуже часто плутають саме носії. Як розібратися в цьому, зараз пояснимо, але подивіться спочатку на приклади. Ось неправильне. І ось коли у магазині використовується 10 items or less, написано, вивіска така стоїть на тій першій касі, тоді вам потрібно задуматися, чи правильно там це стоїть. А давайте ми зараз це залишимо на кінець цієї помилки, покажу вам приклади, а ви подивіться, як правильно було би, граматично правильно було би там написати. There are less people at the party than I expected. Це неправильне речення. Правильне речення: There are fewer people at the party than I expected. Бачите, у першому less, у другому fewer. Вся справа в тому, що в англійській мові слово less у значенні менше вживається з іменниками, які не можна порахувати, тобто з незлічуваними іменниками. Water, time, money, ну і так далі. Ми маємо відео про іменники на цьому каналі. Подивіться, будь ласка, як розрізняти злічувані і незлічувані. Отже, less вживається з незлічуваними іменниками, і, відповідно, fewer вживається із злічуваними іменниками, які можна порахувати. Fewer. Тому подумайте тепер про касу, на яку йдете до касира платити, і там пише 10 items or less на горі. Правильно? Якщо less використовується з тим, що не можна порахувати, а тут вас вже заставляють рахувати до 10. Тому там би за правилами мало бути 10 items or fewer. Але це не звучить, і вони змінили на less, тому що, ну, скажімо так, ліняться виговорити правильно, ну я так вважаю. І щоб для вуха звучало приємніше, вони навіть граматикою нехтують для того, щоб привернути увагу до якоїсь обяви, ну, чи до якогось оголошення. І ось цікавий факт про цю помилку. Ну, це 100% помилка тут, використовуючи 10 items or less. Але слово less все більше і більше використовується англомовними носіями саме у значенні менше, але для злічуваних також. Тобто, бачите, вони пробують якось уніфікувати, щоб не було розділення між злічуваними і незлічуваними іменниками. І, до речі, Дехто вважає це прийнятним і навіть вводять уже деякі викладачі у граматику, що таке дозволяється. Але поки що, якщо вам потрібно писати якийсь екзамен, не використовуйте less із злічуваними іменниками, тільки із незлічуваними. Із злічуваними ви будете у значенні менше, будете використовувати fewer. Ну і п'ята помилка стосується не тільки вимови, але на письмі так само можуть зробити якісь помилки. Але ж для нас важливіше на перших порах навчитися їх розуміти на слух. Тому я чому цю помилку виділив п'ятою помилкою, чому я її виділив взагалі? Тому що коли вимовляються швиденько there, there, there. Бачите? There, there, there. Майже всі ідентично вимовляються. Ми плутаємося, не розуміємося, чи це було використання their, their, чи це було використання скорочено they are, чи це просто було слово there. Тобто, коли швиденько вимовляють, але сьогодні я вам покажу, як за значенням речення побачити, що мається на увазі, коли ми не можемо розрізнити на слух, але по значенню речення ми будемо розуміти, котре з цих трьох слів використане було у тому реченні, яке нам щойно сказали. Слово their відноситься до possessive, до присвійних займенників. Кажеться, що то їхнє. They are – це вони є. Правда? Це два слова. They are, але скорочено they're. І потім there – там. Це позначення місця, де. Як розрізнити тут, котре з цих трьох слів використовується? Спробуйте швиденько в голові собі розбити. Ви знаєте, що є ці три слова, їх часто плутають, і на слух вони практично ідентичні, а ще дехто так вимовляє, що точно ідентичний. Тоді ви пробуйте розбити те, що ви почули. Якщо ви розіб'єте на дві слова they are, і речення буде мати сенс, значить, вони сказали they are, скорочено they're. Якщо не можна розбити, але речення говорить про належність когось до чогось, тоді яке використається? Their, their, про належність. Будемо вже тоді розуміти. А якщо про місце, де, там, то тоді there. Хоча вони можуть звучати у носіїв, у деяких носіїв практично ідентично, але коли ми проаналізуємо швиденько, розбивається на they are. О, значить, і зміст не міняється речення. Все правильно, значить, тут вони використали they are. Спочатку воно буде не так легко, але коли попрактикуєтеся, це потім дійде до автоматизму. Ви автоматично будете сканувати ці всі речення, які вам говорять. Якщо хтось вам розказує, що ця машина їм належить, то, звичайно, там ви не будете розуміти нічого іншого, як their, this is their car. Це їхня машина, належить їм.
І так само, коли будуть казати, що there is something, то тут точно не будете розуміти, як they are is something, правда? Просто зрозумієте, що це показується, що there, там, на якомусь місці щось є. Ця п'ята помилка якраз потребує трошки більше практики, тому не забувайте практикуватися. А я вам дам зараз приклади про них, щоб ви бачили різницю у використанні, а ви спробуйте розрізнити на слух, котре із цих трьох слів використовується зараз. They're going to the store over there. They are going to the store over there. Тобто значення порозуміти можна так. Чому? Тому що тут це швиденьке слово there можна розбити на they are. І значення буде не поміняється. А зараз для вас, спеціально для тих, хто вже добув до цього моменту, бонусна помилка. Коли плутають your і you are, скорочено your, your. Замість того, щоб сказати your або порозуміти your, ми інколи розуміємо you are. Або навпаки, коли потрібно порозуміти you are, ми розуміємо your. Потім так заучуємо і думаємо, що ми потім вийдемо і скажемо з нашим акцентом your, там на місці you are, і в нас все вийде правильно. Але подивіться про помилки. Значить, your – це так само присвійний. Присвійний займенник. Твоє. Your з апострофом – це просто скорочення you are. До речі, відео про скорочення, як скорочують в англійській мові, у нас так само є на цьому каналі. Перегляньте, будь ласка, залишу в коментарях посилання. Ось приклади для того, щоб краще порозуміти. You're going to love this movie. Що ви там почули? Your чи your? Насправді, you are going to love this movie. Значення таке. You're going to love this movie. Але там як your, так і your одинакове практично. Your, your так само можна почути. Зазвичай я, коли вимовляю, я трошки додаю того короткого «а», щоб мої слухачі могли розрізнити. Тому в мене інколи проскакує те «а». Але для носіїв інколи це не грає ролі, вони вас просто будуть грузити цією інформацією. І ви, якщо не розберетеся, де що використовується, можете переплутати. Тобто правильне речення мало бути таке: You are going to love this movie, але там скорочено You're. Або ось у цьому I think you forgot your phone. Може і так почутися. You are phone. Якщо ми розіб'ємо you are phone, там немає речення, сенсу зразу немає. Я вважаю, що ти забув твій телефон. Потрібно присвійний займенник, правда? Або ваш телефон. Присвійний. А в нас що тут є? А в нас є you are, ти є.
Тобто тут не можемо розуміти you are, а як your. Пам'ятайте просто, що є скорочення і є значення присвійності. Я був би радий, якби ви зараз поставили вподобайки, підписалися, якщо ви ще не підписані. І в кінці відео не забудьте поширити це відео, тому що зараз ми вже йдемо до трьох практичних порад, як уникати, ну не стільки як уникати, а як себе натренувати, щоб уникати ці помилки. Якщо ви пишете, перевіряйте себе під час письма. Ну як себе перевіряти? Написали речення, подивіться, чи там є у вас your як присвійне, чи you are скорочено, що перекладається ти є або ви є, правда? На це звертайте увагу, якщо на письмі. А якщо на вимові, то просто під час розмови старайтеся, я не знаю, це просто рекомендація, цього не вимагають ніде. Отак як я трошки вкладаю коротесеньке R, там де є you are. Your, your, а, чуєте там маленьке your, там буде you are скорочення. Друга порада – це коли ми вчимося запам'ятовувати, використовувати правильні слова, придумовуючи собі такі віршовані рядочки, якісь коротенькі, таке, щоб запам'ятовувалося. Наприклад, в англійській мові є таке less for amounts, fewer for counts. Less для незлічуваної кількості, а fewer для злічуваної кількості. І так можна будь-до чого придумати собі якісь віршовані рядочки і запам'ятовувати. Ну і третя порада. Тренуйтеся розрізняти омофони чи homophones in English. Це слова, які звучать одинаково, а значення в них різне, так як ці є their, their, there, і так само your, you are. Вони можуть привести до плутанини, і можна зробити собі ось таку шпаргалку. Я залишу для вас цю шпаргалку тут на екрані, ви можете зробити собі скріншот, і коли маєте вільний момент, можете передивитися їх і знати, що є для чого. Я думаю, що ці поради допоможуть вам покращити вашу граматику, уникати поширених помилок і краще розуміти носіїв мови, коли вони швиденько, не думаючи про вас, вимовляють всякі такі дивні слова, які настільки заплутують. Але вже сьогодні, після сьогоднішнього цього відео, ви вже будете точно знати, як використовувати правильно ті моменти, у яких допускаються помилок навіть носії. І це допоможе вам розуміти їх краще. Дякую вам всім за вашу підтримку, за те, що добули дотепер. Не забудьте залишити ваші вподобайки, залишити ваші коментарі. Не забудьте обов'язково поділитися цим відео з іншими вашими друзями і знайомими, щоб і вони знали, як краще і легше розуміти носіїв англійської мови і не допускатися помилок, яких допускаються навіть носії. Подивіться ще одне відео, ось тут я вам залишу, дуже цікаве. І вам це допоможе не тільки покращити вашу англійську, вам це допоможе бути впевненими в собі, впевненими в своїй англійській вимові. Bye-bye, see you next time!